Господи Всемилостивий, прийми цю щиру молитву за Житомир, місто, де перехрещуються історія, праця і тиха людська надія. Благослови його вулиці, парки і будинки, нехай кожен куточок буде наповнений Твоїм миром. Пошли спокій на цю землю, щоб жодна тривога не торкалася сердець мешканців, а кожен ранок приходив із новою надією та світлом. Огорни житомирян Твоїм захистом. Збережи їхні домівки, їхній спокій, їхню працю. Благослови дітей Житомира, дай їм радість, мудрість і чистоту серця. Підтримай молодь, щоб вона зростала з вірою і силою духу, а людям старшого віку даруй здоров'я, світлі думки й тепло в душі. Проведи ласкою кожну сім'ю, утіш тих, хто сумує, та піднеси тих, хто втомлений. Господи, укріпи тих, хто служить ближнім, рятувальників, медиків, волонтерів, учителів. Нехай їхні серця не виснажуються, а Твоя благодать веде їх дорогою добра. Даруй мудрість тим, хто відповідає за місто, щоб їхні рішення приносили Житомиру розвиток, справедливість і спокій. Нехай Житомир буде містом, де панує любов і взаємоповага, де добро поширюється, мов теплий вітер над тетеревом. Зціли всі його рани, видимі й приховані, і наповни цю землю гармонією. Хай у кожному домі лунає сміх, у кожному серці живе віра, а над містом завжди стоїть Твоя небесна опіка. Господи, благослови Житомир світлом, яке не згасає, і миром, який неможливо відібрати. Нехай Твоя любов оберігає всіх, хто тут народився, живе чи приходить із доброю думкою. Амінь.